Вітаю всіх на моєму каналі Готовим з Яною. Сьогодні приготуємо рогалики, такі пухкенькі, повітряні. Їх можна робити з різною начинкою. Ось такі вони получаються. І коли їх розламати, вони такі всередині ось такі пухкенькі і повітряні, і дуже смачні. Тісто тут робиться швидко, можна сказати, легко і швидко випікається. Я вже все собі підготувала, що мені потрібно. Сюди я дала кисломолочний сир. І так виделкою розминаю. Ось так. І вливаю сюди масло. Я розтопила так імпульсами трішки в мікрохвильовці. Також все так поєднаю. Сюди додаю ванільний цукор, щіпку солі і все також так перемішаю. І тепер сюди буду просіювати борошно. Так, по чуть-чуть. І перемішаю все виделкою. Спочатку так, а потім вже рукою замішу таке тісто. Ось, просію ще. І так все борошно просію і замішую тісто. Додаю ще сюди одну чайну ложку розпушувача для тіста. І також все замішую. Все, вже буду руками замішувати. Тепер все руками так замішую. Тісто не повинно бути дуже таке туге.
Ось такий колобочок у нас получився. Ось таке тістечко. Тепер тісто розділяю на такі дві частинки. Одну частинку відставляю в бік, а цю частинку буду розкатувати. Спочатку так трішки припилю борошном, так небагато. Ось так. І буду розкатувати тоненько. Такий кружечок. Не знаю, який кружечок получиться в діаметрі. Чим тонше, тим краще. Тепер так рівненько кружечок підрівняю. І з цієї сторони також. Все це додаємо сюди, до цього тіста. Ось такий кружечок. І тепер розділяю на шістнадцять смужок таких. Спочатку так, а тепер так ще раз. Так по половинці. Ось такі смужечки. І ще тут. Тепер все посипаю цукром. Так добренько посипаю цукром. Тепер беру горішок, ставлю сюди і закручую рогалик. Духовка у мене розігрівається. сто вісімдесят градусів. Ось такі маленькі рогалички.
Так прижимаю. Треба розділяти, тому що дуже грубенький буде рогалик. Ось так пополо четвертинка така. І все складаю на деко. Другу частинку тіста я зроблю з вареничком. У мене з чорниць. Тут вареничко може підійти любе. Так, ставлю небагато. Потім трішки буде витікати, але це нічого. Ось. І також все закручую рогаликом. Також все прижимаю і закручую. І на деко. І так всі. Тепер ставлю в духовку, хай випікається. сто вісімдесят градусів, десь так п'ятнадцять хвилин. Рогалики мої вже готові. Вже так гарно спеклися. Ось такі вони теплесенькі. І даю трішки, щоб охолонули. І посиплю ще цукровою пудрою. Тепер посипаю цукровою пудрою. Такий сніжок роблю. У нас за вікном дуже погана погода, дощик падає, темненько так. А на кухні такий аромат. Заварюю чай і будемо смакувати такими рогаликами. Ось так присипала, буде достатньо. Друзі, обов'язково приготуйте такі рогалики до чаю. Готується, як бачите, швидко, просто. Я все показую, як я роблю. Готуйте, нехай вам все вдається. А я з вами прощаюсь до наступного відео.